Побережний Олексій.
Питання ліквідації російської агентури, яка діє під прикриттям Православної церкви Московського патріархату, це питання найближчого часу. Зараз же підписуйся на мій канал, став вподобайку цьому відео, щоб його побачило більше українців. Отож, повномасштабне російське військове вторгнення та використання колаборантів московських попів лише пришвидшило і актуалізувало питання необхідності ліквідації цього псевдорелігійного утворення. Нещодавно про реальні механізми виведення цих негідників з правового поля розповів в кризовому медіа-центрі народний депутат України, директор Національного інституту стратегічних досліджень у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому роках Ростислав Павленко.
Завдання української держави – це допомогти і захистити права українських православних і поставити ефективний заслін загрозам національної безпеки. Це її конституційні задачі. Ці задачі розшифровуються в законі про свободу совісті релігійні організації, де держава не тільки має право, але й зобов'язана і підтримувати українські релігійні спільноти, і допомагати їм в реалізації їхніх законних інтересів. В цьому ключі тут дуже важливі речі сказав владика Олександр щодо Томоса, тому що крім канонічної історичної ролі цього документа, він також мав дуже важливу суспільну роль. Тому що до того, як цей томос було даровано Вселенським патріархом, часто говорили про те, що існує в Україні канонічна церква, але не українська, та вона частина Російської православної церкви. І існують церкви, які українські, але вони от не канонічні, православ'я мається на увазі. Після Томоса постала церква, яка визнана світовим православ'ям, через канонічні механізми, через об'єднавчий собор, де був і владика Олександр, і отець Георгій, були ухвалені рішення, було ухвалено статут об'єднаної церкви, яка за, власне, за канонами, за традиціями вселенського православ'я є та церква, яка має об'єднати всіх українських православних. І в цій логіці якраз держава тоді формувала всі свої наступні кроки. Бо а, в грудні того ж вісімнадцятого року було ухвалено закон, а, яким а, передбачалося а, використання правдивої назви а, тими церковними організаціями, які мають свій центр в державі-агресорі. І цей закон передбачав, що відповідні тоді структури Міністерства культури України мали провести той аналіз, який от зараз вимагає указ президента, рішення ер ен бе о, так, про те, чи є зв'язки у У П Ц М П з ер пе це, Цей аналіз в силу закону вісімнадцятого року був проведений, ці зв'язки встановлені, є всі висновки, і я думаю, що якщо колеги, тепер це називається Державна служба з етнополітики і свободи совісті, ретельно підійдуть до виконання рішення Р Н Б О і указу президента, то всі матеріали у них для цього є, там цей зв'язок досліджено і встановлено. Знов-таки і Владика Олександр, і пан Олександр Саган дуже чітко назвали, чому У П Ц М П далі залишається складовою Р П Ц, бо справді ота Фількіна чи там Алексєєва грамота, чи як там її не називай, вона справді все зводить до того, що У П Ц М П спілкується із з'єднана із Світовим православ'ям через Російську православну церкву. Ця фраза фактично убирає всі там маскувальні ці арештування, які намагалися на тому соборі звести, і в принципі, чесний аналіз до цього досить легко призведе. А цей крок означатиме, що всі, тут пан Андрій, експерт, правильно говорив, що церква як така не є юридичною особою, але мені здається, що це навпаки вдало, тому що Україна сповідує європейський принцип, коли ми, на відміну від Росії, ставимо наперед громади і їхній вибір до того, до якої церкви належати. Про це ще скажу в, в завершенні виступу. І відтак, якщо виконувати закон щодо належного найменування Московської церкви, то кожна парафія, кожен монастир, кожна єпархія повинна казати людям правду, повинна вказувати, хто вони є. Вони цього не роблять із дуже зрозумілих причин. Дивимося соціологію. Близько вісімдесят відсотків, там сімдесят чимось українців відносять себе до православних, із них більшість відносить себе до Православної церкви України, лише чотири відсотки відносять себе до московського православ'я. І що тут робить Московська церква? Вона відмовляється визнавати, що вона московська. Подали, ну, такий, знаєте, несподіваний збіг обставин, що уламки партії регіонів тоді подали до Конституційного суду, досі продовжують в залі Верховної Ради працювати проти е, цих питань, е, для того, щоб цей закон не виконувався. Тому ми, власне, звертаємось до Конституційного суду якнайшвидше розблокувати ці питання, щоб вже не було ніяких аргументів щодо так, так званої неконституційності цього закону. Дуже сподіваємось, що судді вже не будуть далі витрачати час і все-таки е, приймуть відповідне рішення. Це якраз відкриє дорогу фактично до правди, для того, щоб розуміти, хто де є, ким насправді називається і що буде розповідати прихожанам. Та? І ще один дуже важливий крок – це механізм, це називається в журналістів механізм переходів, насправді можна сказати, що це механізм об'єднання та в Православній церкві України, коли громади можуть заявити про те, що вони належать до Православної церкви України, увійти в її лоно, доєднатися та, до канонічної, автокефальної та самокерованої церкви України. І тут ми бачимо, що понад тисячу парафій вже прийняли таке рішення, але, і отут знову звертаючись до дуже важливої речі, яку сказав владика Олександр, що лише близько чверті, як свідчить статистика, переходять разом із священниками. Тому що не так навіть питання в прихожанах і вірних, як питання в, власне, в священництві, особливо в керівництві церкви, які, ну, буду говорити дипломатично, очевидно, мають свої звички, очевидно, мають свої там зв'язки і традиції, очевидно, мають вплив, очевидно, мають вплив ззовні, в тому числі фінансовий і інший. І що ще вони мають, нам зараз дуже чітко показує Служба безпеки України. Бо чому тільки зараз, там, починаючи з дев'ятнадцятого року, ну, в дусі політичної єдності я коментувати не буду, добре, що хоч зараз. Але раз це вже почали, то з'явився той елемент, якого бракувало, матеріальні докази того, що там відбувається. І зараз, в принципі, можна було би чекати, що відбудеться природнім чином цей перехід. Але ми бачимо, що, на жаль, пішла і, пішло і керівництво Української православної церкви Московського патріархату шляхом такого заперечення і відсторонення. І ми бачимо, що багато у владі та, або не сприяють переходам, або, може, мають якісь думки про те, як пишуть дехто із журналістів, створити У П Ц О П, та, натякаючи там на Офіс президента чи як. І, можливо, хтось намагається поставити це в якесь політичне підпорядкування. Ну, всі ці плани, вони приречені на провал, тому що дуже важливо пам'ятати, що церква – це дуже своєрідний організм, який має свої традиції і свої переконання, і тому треба якраз сприяти тому, щоб люди переходили, дуже жорстко давати оцінку і притягати до відповідальності порушників закону. Тут теж звернуся до законодавства. В березні, вже після початку повномасштабного вторгнення, Верховна Рада суттєво розширила а, ті статті, які стосуються поняття державної зради. А, додалася стаття, яка е, говорить про колабораціонізм, тобто в різний спосіб сприяння агресору, сприяння окупанту та від е, того, як каже е, нинішній керівник Ес Бе У, колаборанти, ці наводники в рясах, і закінчуючи поширенням, власне, пропаганди. Та і друга частина, власне, поширення пропаганди. Фактично, оце все, що знаходять зараз в різних єпархіях і монастирях Московського патріархату, цілком підпадає, на мій погляд, під цей склад злочину. І хотілося б, щоб, власне, він їм представлявся, по них проводилося б обвинувачення і по них притягалося до відповідальності. І останнє, про що якраз хотів тут сказати, це, власне, про законодавчі ініціативи в розвиток цих позицій, про те, щоб заборонити можливість для Російської православної церкви здійснювати діяльність в Україні. Тут йдеться і про санкції, і про заборону господарських відносин, і про заборону ведення будь-якої діяльності для ер пе це і для залежних від неї структур. І таким чином виявляється, що для, ну, фактично Московського патріархату не буде іншого виходу, ніж бути або українською церквою, або, ну, намагатися щось робити всупереч державі і суспільству, ну тоді чи це церква. По тих законопроектах очевидно, що буде багато дискусій, тому йдеться там про їх обговорення в Верховній Раді, можливо, ухвалення в цілому, і далі, за основу, перепрошую, і далі вже дискусія по тому, як найбільш ефективно це робити. Але, власне, в завершенні свого виступу хотів би сказати, що є закони, які потребують неухильного виконання. Є рішення, які дозволили би, власне, дати відповідь на багато тих проблем, які зараз створює колаборантство багатьох представників Московської церкви в Україні, і виконання цих законів, власне, дозволило би захистити українське суспільство від впливу з боку Росії через церковні механізми і допомогти українським православним врешті об'єднатися в своїй власній автокефальній православній церкві.
Після того, скільки Служба безпеки України знайшла доказів колабораційної діяльності по московських монастирях, можна з впевненістю сказати, що далі тільки заборона. Адже ми пам'ятаємо, що це, по суті, ані українська, ані православна, ані церква. Про це, до речі, можете подивитися попередній мій сюжет, посилання в описі під цим відео. А щоб не прогавити найцікавішого, прямо зараз підпишіться на мій канал та поставте вподобайку. Залишаємося на зв'язку. Все буде Україна!